У запорізькому клубі "Бойові рукавички" пройшов черговий старт. Чемпіонат Запорізької області. Як вже стало традицією, подібні змагання проводяться у кількох вікових категоріях. Так відбулося і цього разу. Головною метою був відбір до збірної області серед школярів дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого років народження на чемпіонат України. Але разом з ними на ринг вийшли зовсім юні спортсмени тринадцятого та чотирнадцятого років народження. Вони ще не можуть брати участь у офіційних всеукраїнських змаганнях, проте бойовий досвід вже здобувають на місцевих стартах. А для оргкомітету змагань була ще одна ціль – подивитися явку цієї малечі. Адже у ситуації прифронтового міста батьки здебільшого намагаються вивести дітей подалі від небезпеки. Але без юних боксерів не буде результату і у більш дорослих категоріях. Проте у запорізькому боксі все гаразд. З понад півтори сотні учасників половина саме юні боксери.
Это очень хороший показатель.
Це дуже гарний показник для прифронтового міста Запоріжжя, тому що здебільшого батьки збирають маленьких дітей і вивозять у більш-менш безпечні місця. Тому на сьогоднішній момент ми дуже задоволені самою явкою і самим активом. Хочу подякувати усім тренерам, які входять до нашого осередку, усіх клубів за те, що вони займаються саме молодшим поколінням, молодшими юнаками. Тому що без молодих юнаків у нас не буде показників по школярам.
Що ж стосується відбору до збірної області на чемпіонат України серед школярів, то тут була проведена серйозна робота. Ця вікова категорія традиційно є конкурентною на всеукраїнському рівні. Підготовка кандидатів розпочалася ще задовго до обласного старту. Перед чемпіонатом спортсмени з різних клубів пройшли спільні навчальні тренувальні збори. Тож обласні змагання стали для них одним з екзаменів на шляху до національної першості.
У нас школярі е, завжди е, м, показують високі результати на чемпіонатах. І, м, ну, і звісно, як ми вже знаємо, е, всі поїздки на всі змагання, на чемпіонати у нас підтримуються нашим керівництвом, нашим президентом осередку. Е, Тому е, і е, результати у нас і завжди високі.
По завершенні чемпіонату області тренерський штаб визначився з колом кандидатів до команди, але справу спортсменів та їхніх тренерів попереду більш ніж достатньо. Адже чемпіонат України – це не фінальна крапка. На ньому формуватиметься національна збірна для участі у найпрестижніших міжнародних стартах. Роботи вистачить.
У нас будет проходить.
У нас будуть проходити ще низка навчально-тренувальних зборів. Це така своєрідна підготовка перед чемпіонатом України, який пройде у місті Хмельницькому. Це чемпіонат України серед школярів. Це формування національної збірної України перед чемпіонатом Європи.
Поєдинки тривали протягом трьох днів. Спортсмени змагалися не тільки за нагороди і місця у збірній в області. У кожній віковій категорії обласний осередок Федерації боксу України визначив кращого поза ваговою категорією. У змаганнях молодших юнаків цей почесний приз отримав вихованець Барабинської школи Руслан Лященко. У турнірі школярів представник клубу "Бойові рукавички" Єгор Єбрагімов. Тепер у кожного свої завдання. Руслану набиратися досвіду і зростати, а Єгор тепер готуватиметься до національної першості.